В умовах сучасної війни, де переважають артилерія і технології, роль снайпера залишається однією з найскладніших. На рахунку героя нашого наступного матеріала десятки вдалих операцій та влучних пострілів. Снайпер на позивний Енейко чистить рідну землю від загарбників. Про спорядження стрільця і бойовий досвід в матеріалі «Армія ТБ».
Від Енейка ще ніхто не уходив.
Снайпер окремого 3-го полку сил спецоперації на війні з 2014 року. Після визволення Київщини брав участь у боях за Мар'їнку, Лисичанськ, Бахмут. Під час одного зі штурмів стрілець втратив частину ноги, та за півроку боєць повернувся на поле бою.
У мене такий девайс є, що я, да, бачу, у мене от моя тринога, я його інколи ставлю і от, да, і він працює.
Снайпер показує ще один протез, зроблений на зразок ведмежої лапи, який виготовили друзі зі США. Енейко називає його святковим та береже для переможної ходи. Розповідає, його спорядження важить більше 30 кілограмів. Найголовніше для снайпера – це гвинтівка і елементи захисту.
Цей шолом вже побував в різних таких справах, хороших справах. І, дякувати Богу, зберіг мені життя, тому що було пряме попадання осколком в нього <laughs> прямо сюди, коли я підірвався на міні, і вона осколком мені рубануло, залетіло сюди.
Ага.
Ну,
А я бачу, трошки посічено тут.
він хороший, надійний.
Військовий наплічник обліплений додатковими бойовими ріжками. Енейко каже, снайпер повинен готуватися до будь-якого розвитку подій.
Я моделюю також ситуацію, що після виконання завдань ми відступаємо, ми відходимо з позицій, і рюкзак зі мною на спині, я несу гвинтівку, а друзі, мої бойові побратими, які йдуть ззаді, йдуть справа, зліва, переді мною, мають змогу, якщо є контакт, вони мають змогу скористатись моїми магазинами для того, щоб десь не доставати свого, або якщо свої набої закінчилися.
Під рукою аптечка, медичні ножниці й ніж. Все це кріпиться до плитконоски. Кожен боєць формує своє екіпірування індивідуально, відповідно до бойового завдання. Та синьо-жовтий стяг зі снайпером завжди.
По московським гнидам. Огонь! Слава Україні!